Що це за рік, док? 2015. Дивно, я уявляв його іншим. Де літаючі машини, нескінченні франшизи. Цього всього нема, Марті. Люди готові платити скажені гроші, щоб побачити нове лайно Майкла Бея. Вони діляться один з одним фотографіями їжі. Їжі, Карл! Але я Марті. Неважливо. То тут немає нічого хорошого? Є одна річ. Скажені українці роблять найкращі новини про кіно. Тож ми вирушили в майбутнє, щоб побачити їх. Ну що ж, вмикай наповну, док! Вітаю, дівчата та хлопці! Вже переглянули 19-ту частину щелеп? Придбали нові кросівки, що самі зашнуровуються? Тоді настав час подивитись новий випуск KinoNews. Сьогодні у випуску: досягнення зоряних війн, поповнення акторського складу «Дівчина на потязі», претенденти на режисерське крісло Гамбіта та багато, багато іншого. Погнали! Основні новини. Найочікуваніший фільм 2015 року «Зоряні війни. Пробудження сили» б'є усі рекорди. Випустивши в понеділок новий трейлер, який на момент написання новини вже має неймовірні 40 мільйонів переглядів, Дісней оголосили про старт продажу квитків. І що б ви думали? Сайти двох британських мереж кінотеатрів не витримали напливу фанатів і зламалися. А стрічка вже поклала до кишені нечувані 6,5 мільйонів доларів, обігнавши мегапопулярну франшизу «Голодні ігри». Аналітики вже передбачають успіх картини і пророкують їй амбітний рекорд – перше місце в топі найкасовіших стрічок, який зараз очолюють «Титанік» з більш ніж 2 мільярдами та «Аватар» більше ніж 3 мільярдами. Фільми легендарного режисера Джеймса Кемерона. А ви вже відчули силу? Студія Warner Bros. Вирішила прийняти участь у бюджетних перегонах та побити існуючі рекорди в плані витрат на виробництво кіно. Бюджет фільму «Бетмен проти Супермена» роздувся аж до 410 мільйонів доларів. На даний момент найдорожчим кінопроектом в історії вважається четверта серія «Піратів Карибського моря». Вартість на дивних берегах, за даними Forbes, становить 410 мільйонів 600 тисяч доларів. І джерело запевняє, що це саме виробничий бюджет. «Бетмену проти Супермена» залишається зовсім небагато, щоб цей рекорд побити. Щоправда, не можна забувати про плани студії Marvel, яка за чутками збирається вкласти рівно мільярд баксів у виробництво третьої, двосерійної частини «Месник». Але судячи з того, що виробництво кожної частини буде коштувати 400 мільйонів, левова частка з яких піде Роберту Дауні молодшому, за те, що він знову одягне костюм залізної людини, то мільярд — це все-таки з урахуванням постпродакшена та витрат на маркетинг. Яким чином Зак Снайдер і компанія примудрились роздути бюджет «Бетмена проти Супермена» до такої епічної суми, достеменно невідомо. І навряд чи ми дізнаємось це до того, як фільм вийде у світ і стане ясно, чого від нього варто чекати в комерційному плані. Дивна ситуація склалася з фільмом Гільємо Дель Торо «Багряний пік». Картина при невеликому за голівудськими мірками бюджеті в 55 мільйонів доларів зібрала у світі всього 29 мільйонів. Та судячи з популярності стрічки на китайських форумах, Піднебесна могла радикально змінити ситуацію з фільмом на краще. Проте на перешкоді прокату фільму в Китаї стоїть специфічний китайський закон. Згідно нього, в країні заборонено показ фільмів, в яких фігурують привиди чи забобони. Тож чекаємо на остаточний результат перемовин. Цікаво, як буде прокатуватись в Китаї жіночий перезапуск «Мисливців за привидами». Короткі новини. Акторський склад екранізації бестселеру «Дівчина на потязі» Поли Гокінс, який вже включає Емілі Блант, Хейлі Беннет, Ребеку Фергюсон, Джареда Лето та Кріса Еванса, поповнився зіркою горору «Визволи нас від лукавого» Едгардом Рамірезом. Керує проектом режисер «Прислуги» Тейт Тейлор. Студія 20 століття Fox продовжує пошуки режисера для свого проекту «Гамбіт». Виявляється, творець «На межі майбутнього» Даг Лайман не є єдиним кандидатом. Згідно відомостям порталу Heroic Hollywood, серед претендентів на посаду також режисер «Чужих на районі» Джо Корніш та «Залізної людини 3» Шейн Блек. Новини зі світу музики. Поп-діва Адель після тривалого мовчання нарешті випустила перший кліп на пісню «Hello» з нового альбому 25, вихід якого запланований на листопад цього року. І в мене питання: яке відношення ця новина має до нашого випуску? Аж ніякого! Зате прикольно. Кіновсесвіт Марвел офіційно перетнув межу у 9 мільярдів доларів касових зборів. Ті ж Марвел підтвердили, що режисером сіквелу «Людини-мурахи» під назвою «Людина-мураха та оса» залишається Пейтон Рід, який був у керма першої частини. Але ми всі знаємо, що Едгар Райт наш легітимний режисер. 14-й сезон легендарних руйнівників міфів, на жаль, стане останнім. Вуса Джеймі назавжди залишиться у нашому серці.
Тепер офіційно. Кріс Рок обраний ведучим 88-ї церемонії вручення «Оскар». Сіквел шпигунського бойовика «Кінгсман. Таємна служба» обрав собі дату виходу. Улюблені герої повернуться на екрани 16 червня 2017 року. Бігмак меню на честь такої новини. Джон Гем, зірка серіалу «Безумці», приєднався до акторського складу нового режисерського проекту Едгара Райта «Малюк водій». Офіційно стартували зйомки другої частини бойовика «Джек Річер». Режисером залишився Едвард Цвік, відповідальний за першу частину та нещодавню місію нездійсненну «Нація ізгоїв». Трейлери! Оскара сюди терміново! Це Дженніфер Лоуренс, Бредлі Купер та Роберт Де Ніро в новому трейлері драми Девіда О. Расселла «Джой». І неси мені валідол.
І ти розумієш, що єдине, що у тебе буде, це ти сама.
Ти у кімнаті, на столі зброя. З тобою у кімнаті тільки одна людина. Це твій конкурент. Переможе хтось один. Ти візьмеш зброю, Джой?
Я візьму зброю.
Марк Волберг та Вілл Феррелл змагаються в батьківстві у першому трейлері комедії «Хто в домі батько?».
Двигун потужний.
Вертайся в душ, а краще накинь сорочку. Обережно, обережно, обережно!
А Бред убився.
Ми, доню, всі маємо бути готові до такої можливості.
For hours as high as I could. He said I was never as good as
Netflix продовжує розширювати свій супергеройський всесвіт. На цей раз вони випустили перший трейлер «Джесіка Джонс».
Jessica, I'm the only one who matches you. But we're inevitable.
Oh my God. God didn't do this. The devil did. And I'm gonna find him.
Come on, Jessica.
I am the star.
Don't play the hero with me.
Довгостраждальний вестерн «Джейн бере рушницю» нарешті обзавівся першим трейлером. У ролях Наталі Портман, Джоел Едгертон та Юен Макгрегор.
I need help.
Didn't I make it clear? You ain't welcome here, Jane.
А на десертик у нас залишився трейлер мелодрами «Батьки та діти» з вічно
Мені потрібно перепочити.
Це дуже поганий симптом.
крутим Расселом Кроу та не завжди
Вам потрібне лікування.
Я не можу.
крутою Амандою Сайфред.
Хто подбає про мою доньку?
За режисуру відповідає Габріель Мучіно, режисер драми «Сім
Саме тому вам слід лікуватися.
Побудеш якийсь час з дядечком Уіллі, я скоро повернусь.
життів».
Добре. Я люблю тебе, Кейті.
Татку.
Рушайте вже.
Від режисера «У гонитві за щастям».
Ти хворієш, Джейк.
Тато?
За рік, що ти провів у лікарні, ти нічого не написав. Ми живемо у країні, де правлять гроші.
Прем'єри тижня! Якщо ви вже вкотре переглянули «Назад в майбутнє», пропонуємо вам ознайомитись зі списком цьоготижневих прем'єр. Можливо, знайдеться щось цікаве і для вас. Джонні Депп! Хлопці, це ж Джонні Депп! Тут ще й Камбербетч. Чорна меса уже з 29 жовтня у кінотеатрах вашого міста. 68 на метакритику та 76 на томатах. Не побоюсь цього слова, геніальний італієць Паоло Соррентіно, володар премії «Оскар», нарешті випускає свій перший англомовний проект «Юність», та ще й з Майклом Кейном та Харві Кейтелом. Не пошкодуйте грошей на це всебічне задоволення. 78 на метакритику та 84 на томатах. Для любителів відьом чи бойовиків, чи Він Дізеля, а ви взагалі такі існуєте? Ха, ну тоді для вас виходить прохідний фентезі-бойовик «Останній мисливець на відьом». 34 на метакритику і 15 на помідорчиках. Відзначиться наступний тиждень і стрічкою вітчизняного виробництва. «Гетьман» розповість вже сотні разів розказану історію легендарного Богдана Хмельницького. Ні про які оцінки на метакритику чи томатах мова йти не може. Ну а наостанок лишився канадський мультфільм «Пригоди Піксі. Ельфи-хулігани». Рекомендуємо лише тим, хто хуліган глибоко в душі. Оцінки на метакритику та на томатах відсутні, як і причина йти на даний мультфільм. От таким видався цей тиждень. А закінчити його ми хотіли б словами легендарного радянського актора Юрія Нікуліна. Комедія – справа серйозна. Тож посміхайтеся, ще цілий тиждень попереду. Бережіть себе, грійтеся і дивіться лише хороше кіно. А ми прощаємось з вами до наступного тижня. Так, саме до наступного тижня. Не місяця, не року, а тижня. Всього найкращого!